Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це реплей від підписника на середньому танку совєтської гілки, об'єкт чотириста тридцять У. Це бій на карті е, Кордон імперії, і тут гравець їде на гору ес те флангу, де стежки між собою перестрілюються. Та ну і тут знаходиться проїзд на базу. Якщо, якщо виграти на цьому, на цьому флангу е, файт з, з стежками, можна поїхати і забрати базу. Саме тому тут всі, всі сюди їдуть. Гравець під'їжджає до позиції, де він буде стріляти по, по середнім танкам. Тут гравець чекає, поки хтось під'їде. Ну, проблема цього танка в тому, що в нього дуже слабкі ВН, мінус п'ять, але дуже класне бронювання. Тому гравець заїхав на горку, щоб, щоб без УВН можна було прицілитись та видати якомусь видати Т двадцять два, який приїхав стріляти по ньому. Так. Тут гравець розуміє, що на ес те флангу майже нікого немає, всього три танка. Тут гравець їде давити Т двадцять два та цього, цього все, Т двадцять два зараз доб'є гравець. І все, на ес те флангу більше нікого немає. Ну, там ще залишився гриль, який ховається за домами. Зараз відбудеться варгеймінг, гравець не попаде в гриля. Картонний танк, який пробивається майже, майже всіма танками десятого рівня. Який пробивається всіма танками десятого рівня. І все, гриль відсвітився та сховався. Ось гриль виїхав, гравець йому видав в каток, і він їде далі ховатись. Тут гравець намагається пробити Т сто десять Е п'ять, але не виходить.
Ну, тут гравець починає розуміти, що з, на Т Т флангу вже сокомандники все програли, і скоро там буде програш. Тому гравець е, придумав план поїхати та захопити базу, поки, поки ворожі танки вбивають сою-, союзників, сокомандників гравця. Гравець намагається блайндом видати по Т сто десять Е п'ять, але Т сто десять Е п'ять вже звідси втік. З того місця втік, тому гравець Т сто десять Е п'ять з цього місця втік. Тому гравець їде брати базу, тому що розуміє, що все, з, з тієї сторони е, Т Т-фланг вже все програв. І треба їхати брати базу, поки, поки ще є танки со-, сокомандників. Гравець хотів сюди заїхати, але не вийшло, тому що не вистачає швидкості, щоб заїхати на цю горку. Гравець поїхав шукати гриля. Ну, в, в останньому місці, де його бачили, але, але гриля тут вже немає, він кудись втік. Тут гравець розвертається і їде допомагати ТТшкам захоплювати базу супротивника. Ну, гравець їде на базу, і зараз буде такий прикол, що гравці з ворожої команди будуть стріляти не в той танк, як-, в який треба стріляти. Тут гравець допомагає Б З Т сімдесят вбити такого ж Б З Т сімдесят. Ну, Б З Т сімдесят це новий Т Т із коробок, із новорічних коробок, який дуже подлючий, він видає по вісімсот шкоди та, та може вз-, взривати боєукладки дуже часто, тому це такий дуже підкручений танк. Так, тут гравець вбиває Ріночеронте.
І ховається за котками цього Б З Т сімдесят. Б З Т сімдесят, бо цей танк дуже, дуже, дуже великий, за ним, за ним ховатись можна як, як за маусом. Гравець чекає, що хтось приїде з цієї сторони. Що хтось приїде ззаду, але ззаду ніхто не приїхав. Вони всі приїжджали спереду. З... І тут гравець побачив, що щось тут. Тут приїхав Є третій штурмувати Б З Т сімдесят та ігра-, гравця на чотириста тридцять. Тут гравець розуміє, що треба, що треба чекати, поки Є третій підставить своє Н Л Д. Тут гравець вбиває Т сто десять три і гравець захоплює базу. Ось такий бій. Гравцю дуже сильно пощастило, що він зміг захопити базу і ніхто не приїхав її відбивати. Так, перемога. Тепер результати цього бою. Гравець зробив три кіли, три тисячі триста сімнадцять шкоди, другу, зробив другу ступінь, топ один за досвідом і п'ять тисяч фарму. Ось такий бій вийшов. Від підписника. Ось такий реплей від підписника. Тут гравець пройшов квести Л Б З. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Побачимося в наступній серії.